Всім привіт! Іду копати картоплю. Вирішив сьогодні посмажити на огні. Сьогодні, до речі, три місяці після посадки рівно. Подивимось, яка вродила Рів'єра за три місяці. Ось і наша картопля. Ще раз всім вітання. Сьогодні вихідний, вирішив посмажити картоплі на мангалі. Ну і з'явилась нагода зняти вам невеличке відео, якою ж вродила Рів'єра за три, за три місяці після посадки. Е, у багатьох людей картопля вже посохла, але ж у нас плюс-мінус іще вона зелена стоїть. Хоч і був у нас град великий, поклало її трохи, але не всю. За що того, що кубахи бадилля високе, то вона не лягла в нас повністю, ще більш-менш нормально. Сьогодні викопаю рів'єри пару кущів. Ну і, мабуть, спробуємо один кущ білої роси. Яка ж вона вродила за три місяці. Так, ну що, починаю. Цей крайній. Дивіться. Картопля велика, в кущі. Скільки тут? Шість. Ну, гарний результат, я вважаю, дивіться, картопля велика. Брали насіння Агріко Україна, брали першу репродукцію. Ну, тобто результат є. Давайте другий кущ викопаю.
Так, ну все. Це білороса. Судячи з побаченого, урожай буде в цьому році. Нам хватить це сто відсотків. Цибульки додамо. Буде, як я кажу, царська вечеря. Все, зараз несу на мангал. Тоді покришу картопельку, цибульку і будемо смажити.
Так, друзі, ось і пройшов ще один плодотворний день. Картоплю накопали, крильце забетонував, ну але ж це в другому відео побачите. Нажарили рів'єри, дружина насмажила котлет. Будемо сідати вечерять. Вам також бажаю смачного, бажаю здоров'я, гарного настрою, миру нам всім. Всім до побачення, пока.